Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про те, як працює податкова система під час війни. Розкажемо вам, точніше, фахівчиня у нашій студії розкаже вам про те, які надходження податкові у нашому регіоні, як вплинуло на це повномасштабне вторгнення. Також поговоримо про те, як розвивається комунікаційна податкова платформа. Ну і, звісно ж, про податкову культуру загалом у громадах нашого регіону. Про все це запитаємо у спікерки Ірина Зленко, керівник головного управління Д П С у Хмельницькій області. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пані Ірино. І для початку розкажіть, як вплинуло повномасштабне вторгнення загалом на нашу податкову систему. Ну і, власне, так у контексті охарактеризуйте, як бізнес, спільнота долучається до тримання цього такого економічного фронту.
Ну, вплив був для всіх дуже серйозний, тому що ніхто не розумів взагалі, як ми будемо жити далі, яким чином взагалі буде розвиватися наша економіка, наша держава і взагалі кожен громадянин. Що хочеться сказати, і дуже хочеться подякувати всім платникам регіону і натомість, і, мабуть, і платникам всієї України, які все ж таки не злякалися, які зрозуміли, що вони мають працювати. Ми закликали платників, ми вели перемовини з керівниками підприємств, дуже багато у нас було зустрічей, навіть не дивлячись на те, що ми спілкувалися не тільки в кабінеті, ми спілкувалися і в, в наших сховищах. Ну, то було, дійсно, то початок був дуже жахливий, це ні для кого сьогодні не є секретом. Але хочу сказати, що наші платники нашого регіону, нашої Хмельниччини, вони справжні, вони дійсні патріоти, вони не перевершені, тому що настільки сильні, мабуть, тому що українці, мабуть, що дуже люблять свою державу, поважають керівництво держави, тому що на сьогоднішній день хочу сказати, що по динаміці платежів, те, що ми бачимо сьогодні, на сьогодні за п'ять місяців ми очікуємо плюсом двісті п'ятдесят мільйонів, це до періоду минулого року. Це дуже круто. Тобто платежі в нас сьогодні не зменшуються, місцеві бюджети поповнюються. Ми їздимо дуже багато на зустрічі, і все, що ми чуємо сьогодні, це лише жага перемоги, жага тримати економічний фронт, жага перемогти і якмога скоріше і більше розвивати бізнес. У нас сьогодні найбільші підприємства Дуже багато є постраждалих. У нас дуже багато є релокованих підприємств з інших регіонів, які найбільше і першими тоді постраждали від цієї навали страшенної. Да? І хочу сказати, що фактично з кожним керівником мала особисте спілкування, наскільки ми могли, ми допомагали. Ми багато зустрічалися в наших громадах. Найбільше практично ми об'їхали всі. Це вже зараз на сьогодні, можу сказати, більше десяти, і маленьких, і великих. Слухайте, ну то дійсно працює. Люди, те, що я чула від керівників, там, бухгалтерів, неважливо, навіть від мерів міст, містечок, що таке запровадження тут, на Хмельниччині, воно одне із перших. Я не роз...
Ви маєте на увазі виїзні зустрічі, пані Ірино, так?
Да, я, я розумію, що люди хочуть живого спілкування, люди хочуть бачити, з ким вони працюють, люди хочуть бачити людину, людей.
От?
Я їжджу не сама, я їжджу колективом, я везу всі ключові підрозділи, і ризики, і аудит, і фактичні перевірки, і податковий борг. Тобто зі мною їдуть всі. На будь-які питання ми даємо відповідь.
Так от, власне, поки наш глядач буде дивитися, як це відбувається завдяки наданим світлинам, ви можете побачити, як от е, саме фіксуються ці от виїзди у громади. Ви нам, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про найактуальніші питання, які от розглядаються, можливо, які механізми, алгоритми напрацьовуються у процесі і як вони лягають, скажімо, на оті новації у законодавстві, у податковому законодавстві, адже були нововведення, були нові законопроекти.
Дійсно, питань дуже багато у бізнесу з приводу реєстрації або блокування податкових накладних. Ми дуже багато надали і матеріалів для, просто для того, щоб люди читали. Я розумію, що, можливо, не всі мають бажання або не мають часу сидіти в сайтах Податкової служби України, але, на жаль, це треба, не на жаль, а це треба робити, тому що дуже багато ми даємо інформації для платників, дуже багато. Ми дали всі методичні рекомендації, які тільки можливо, і на сьогодні хочу сказати, що, мабуть, в нас найменший відсоток заблокованих накладних бізнесу. Чому? Тому що м- живе спілкування то завжди класно, тому що люди розуміють, чому. Тому що він не надав технічний паспорт на трактор, бухгалтер, або не дали якісь пояснення, або невчасно, або неякісно.
Угу.
Тому зараз, якщо люди отримують навіть інформацію або чи усно, чи письмово в себе в електронному кабінеті, вони чітко бачать, чому і що потрібно зробити для того, щоб та чи інша податкова накладна була розблокована. Сьогодні вже е, ніхто не тримає, я не знаю, чи це був секрет, але я, мені здається, що він і не був цей секрет, але ми сьогодні розширили пояснення, чому вона заблокована. Тому зараз на сьогоднішній день ми працюємо двадцять чотири на сім. Всі комісії працюють і вночі теж, тому що дуже багато сьогодні е, інформаційних документів, які ми маємо переглянути, тому що кожна податкова накладна, вона переглядається, і кожна бумажечка, яка нам надходить в електронному варіанті, ми її читаємо і ми її бачимо.
Тому я вважаю, що це дуже класно. Друге питання, яке надто важливе сьогодні, це наймана праця. Я всіх дуже прошу, я всіх закликаю, будь ласка, оформлюйте працівників. Сьогодні я впевнена, що мають бути зміни. Ми читаємо, що сьогодні уряд над цим працює, Верховна Рада над цим працює, Кабінет міністрів і Комітет податковий теж працює, і податкова служба всі разом, для того, щоб були ті чи інші певні пільги. Ми то все побачимо, все почуємо. Я думаю, що будуть нормальні заохочення для тих, хто все-таки буде працювати в правовому полі. Тому що сьогодні мінімальна заробітна плата все-таки шість сімсот, і це не надто багато, і платежі з неї не надто великі, та й все, в принципі, як і було. І завдячуючи тим, що люди сьогодні мають можливість працювати офіційно, в нас не буде такого великого витоку громадян з країни.
Щодо про хороше, скажімо так, ми його окреслили, воно є, це прекрасно, але, мабуть, податкова заборгованість все-таки залишається, яка тенденція спостерігається. І я б хотіла, аби ви конкретні приклади, чи так заведено у вас, скажімо, про ті громади-лідери, які в цьому плані все добре в них, і, власне, такі громади, які пасуть задніх.
Подат... Угу.
Давайте так.
Ну, що хочу сказати, пасуть задніх не можу сказати, що прям пасуть, але трошечки десь там е, да, да, доганяють тих, хто попереду.
Відстають десь, так? Угу.
Е, Хочу сказати, що всі абсолютно е, мають нормальний, серйозний податковий борг. В зв'язку з чим?
Угу.
В зв'язку з тим, що, на жаль, не всі юридичні особи, фізичні особи, задекларувавши своє, свої наміри сплатити податки, тобто зобов'язання, їх сплачують, і таким чином вони отримують через певний період часу статус податкового боргу. Як ми з цим боремося? Дуже серйозно боремося. Зараз ми отримали можливість і автоматично формуються податкові вимоги. Це вони формуються автоматично. І на сьогоднішній день хочу сказати, що це більша частина все ж таки гасять, тому що ми сьогодні використовуємо такий метод, як інкасо. Накладується, на, накладається адміністративний арешт, не, на, не арешт, скажімо, а на рахунок підприємства, якщо це юридична особа. І ті кошти, які має сплати, мав би сплатити добровільно, списуються автоматично в дохід держави в рахунок погашення боргу. Достатньо серйозні у нас є напрацювання і достатньо серйозні є надходження. І дуже хочу попросити всіх наших громадян, по-перше, тому що дуже серйозний йде ріст боргу по земельному податку, по майну сьогодні.
Мають зробити звірку. Що ми зробили для цього? Як полегшити людям, взагалі, як з'ясувати, чи ви маєте борг перед державою? Ви як просто громадянин України, я як громадянин України маю просто прийти в податкову в себе на місці, по місцю проживання і сказати свій індивідуальний номер. Наші програмісти розробили в нашому тільки регіоні, поки це ми запровадили, таку програму, вона називається «Є-борг». Вам нічого не потрібно робити, вам потрібно тільки сказати ваш номер, ну, звісно, засвідчити свою особу. Чи паспорт це має бути, чи ай ді-картка, як то зручно, що у вас є з собою. Можливо, навіть і права, але водійські, але має бути е, номер коду. І ви будете повністю бачити, що у вас відбувається, тому що, на превеликий жаль, ці борги тягнуться за п'ять років, за сім років, за три роки, за два роки, на жаль, і вони мають таку тенденцію збільшуватися, тому що сьогодні має нараховуватися пеня. Тобто кожен місяць ця пеня росте. Тобто якщо у вас було там сто гривень в дві тисячі десятому році, то сьогодні дуже велика сума набігає для сплати в бюджет. І якщо ви не сплачуєте, то, звісно, ми тоді описуємо те майно, яке має громадянин або має підприємство. Сьогодні говоримо і про громадян, і про підприємців, і про юридичних осіб, про підприємства великі, маленькі, середні, неважливо. Описуємо все абсолютно. Будинки, машини, офіси, товар, все, що є. І нехай це, можливо, трошечки жорстко сьогодні під час війни, але мені здається, що ну, ми маємо розуміти, що завдячуючи тим платежам бюджетним, ми сьогодні зміцнюємо армію і тримаємо економічний фронт.
Пані Ірино, якщо говорити про активні, сумлінні громади, то це які?
Активні, сумлінні всі, але всім потрібно допомагати. Хтось цю допомогу, е, е, ну, я не знаю, очікує, можливо, якісь там інші речі, але, на жаль, ми працюємо лише в рамках і в межах, і відповідно до закону України. І там, де ми розуміємо, що ми там потрібні, ми багато дуже робимо телефонних дзвінків, мої працівники дуже багато обдзвонюють, дуже багато в нас маємо на особистих прийомах громадян, керівників підприємств. І ви знаєте, дуже багато є випадків, коли цього боргу не існує, людина вже сплатила, але не було звірки, і на автоматична база не бачить, чи є той борг, чи немає.
Угу.
Тому трошечки за лідерами іде сьогодні місто Хмельницький.
Угу.
Трошечки, тому що, мабуть, він найбільший сьогодні, наше місто. І, ну, я думаю, що то ми все поправимо, все буде нормально.
Ще буквально декілька слів про е, саме комунікаційну податкову платформу, про яку я зауважила на початку нашої розмови, адже для такої якісної комунікації оперативної з громадськістю, з бізнес-спільнотами діє ось така платформа, ну, відповідно, гарячі лінії телефонні також. Що вона собою представляє, які, можливо, такі суперцікаві проєкти, ідеї там напрацьовуються і вже, вже можуть бути реалізовані задля досягнення спільної мети, задля поповнення резервів?
Коли телефонує платник, керівник підприємства або просто громадянин, громадянин України, в принципі, ніхто нам ніяких ідей не подає, на жаль.
Але ви їх чекаєте?
Більше дуже чекаємо. Ми реально дуже чекаємо. Я всіх дуже прошу, скажіть, що ми маємо зробити, щоб вам було краще, трошечки легше, можливо, скоріше якось би ми розвивали нашу з вами комунікацію, перш за все. Всі ті зауваження, всі ті, навіть є скарги в нас на, зрозуміло, зараз по боргу дуже велике навантаження йде по дзвінкам, по переписці. Але сьогодні маємо дуже цікавий один проєкт. Він для мене дуже цікавий і особисто, думаю, це тут дуже цього вартує. В нас є певні групи осіб, які сьогодні не мають державної реєстрації, не мають державного. Я не розумію зараз, як ми з цим всім будемо розбиратися, але розбираються не тільки податкова служба, розбираються і силовики. Тобто є певна група осіб, які не визнають, не хочуть, не будуть, але вони здійснюють торгівлю, але вони займають торгівельні місця, але вони пишуть дуже не, скажімо так, не сповна розуму реально, то кажу реально, як є, листи, які абсолютно заперечують будь-який закон в Україні, будь-яку владу в Україні. Тому сьогодні це, на, ну, на мій погляд, для мене то дуже є серйозно. Я дуже хочу цим людям пояснити, що якщо ти живеш в цій державі, якщо ми сьогодні тримаємося, ми виживаємо, ми живемо і ми розвиваємося, маємо це робити разом. Якщо вам це не подобається, ви маєте робити якийсь вибір. Ось і все. Оце мій проєкт, який я дуже хочу довести до логічного завершення. Другий проєкт – це сьогодні відпрацювання підакцизної групи. Що таке підакцизна група? Це алкоголь, це тютюн, це все, що має сьогодні, ну і, звісно, паливо. Це все, що сьогодні має певну законодавчо встановлену норму ліцензування. Це має бути тютюн і алкоголь має бути оформлений як товар, як це про це говорить сьогодні закон, і вони мають мати акцизну марку. Сьогодні ведемо дуже широкомасштабну роз'яснювальну роботу і хочу всіх абсолютно запевнити, що цей проєкт ми теж доведемо до кінця. І абсолютно всі, хто сьогодні має на меті ухилятися від сплати акцизного податку, роблять це дуже напрасно.
Ну і про ще один проект я дозволю собі згадати, про, скажімо, не основний вид вашої діяльності, а про волонтерську таку діяльність, про проєкт під назвою «Велика родина». Так, ви опікуєтеся школами-інтернат, школами-інтернатами і, власне, про те, як ви допомагаєте Збройним силам України. Ще декілька слів, а наш глядач має можливість побачити світлини на своїх екранах. Розкажіть детально.
Розкажу вам.
Що таке війна? Війна – це страхіття, війна – це жахіття, війна – це сльози матерів, дітей, отців, братів, сестер, тобто це горе, це лихо. І коли почалася широкомасштабний наступ на нашу державу, перше, що ми згадали, що тут є школи-інтернати, тут є дитячі будинки. До нас завітало декілька народних депутатів з великою кількістю на наше запрошення, з великою кількістю гуманітарної допомоги, і ми поїхали до діточок. Хочу вам сказати, що мені реально було страшно. Я дуже боялася побачити щось страшне, кажу вам об'єктивно, але ми приїхали, дуже комфортні у дітей умови, дуже класний в них керівник, вони нас дуже чекали, ми попередили, що ми везли. Ми везли солодощі, ми везли їжу, ми везли крупи, ми везли цукор, водичку, все, що ми могли зібрати. І мої співробітники буквально за добу зібрали майже три тони одягу. Це було, ну, для мене це був навіть не дзвіночок, а дуже несподівано, тому що я була новим членом цієї команди. І хочу вам сказати, що це навіть не команда, це моя родина. Так як мене підтримали, так як мене почули, жоден ніхто не сказав, що я не буду, я не хочу, мене там комусь треба щось передати. Ні. Все було дуже гарно випрано, все було складено, все було відсортовано, дитячі, нижня білизна, верхня, светрики, курточки. Реально, вірите, ну, в мене як у матері, вже як у бабусі, жалося серце, наскільки все-таки ми, ну, ми неймовірні просто, українці просто неймовірні, і е, в своїй родині, своєму колективу я їм завжди на кожному, при кожній нагоді кажу, що я їм дуже дякую, низький уклін. І коли стало питання допомоги З С У, ну що може зробити державний службовець? Ну, насамперед, що? Ти можеш вдома щось там, я не знаю, з дому щось принести, але коли ми дали такий спіч нашим співробітникам, що ми можемо допомогти матеріально на дрони, на медичні якісь там речі, які потрібні нашим військовим. Можливо, вони використали це в інших цілях для свого там, скажімо, оснащення або озброєння, але мій колектив, нас не так багато. Ми перерахували за весь цей час середньодобовий заробіток, всі, абсолютно всі як один. І ця сума складає понад мільйон гривень. Я вважаю, що це, ну, для перемоги значуче дуже. І дуже всім дякую за це.
Я вам дуже дякую, пані Ірино, що сьогодні завітали до нашої студії. Хоч аби ми підбили підсумки сьогоднішнього ефіру, те основне, на що варто звернути увагу кожному глядачеві. Будь ласка, підсумуйте.
Ми маємо бути сильнішими. Шановні, я дуже дякую всім підприємцям, я дуже дякую всім керівникам підприємств, я дуже дякую громадянам, маленьким ФОПам, ФОПам, які займаються будь-якою діяльністю, за те, що ви настільки справжні, на те, за те, що ви настільки потужні і ви дійсно є патріотами нашої держави, тому що сьогодні цифри – це дуже упорна така річ, і вона каже сама за себе. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що хто, хто з вами працює поряд. Ми завжди готові допомогти, ми завжди готові прийти, пояснити, якщо хтось не сплачує, ви бачите, що не сплачуються податки, ви бачите, що не реєструють е, працівників як е, офіційно на роботу і наймана праця не реєструється. Будь ласка, телефонуйте, всі телефони е, працюють, всі активні. І я думаю, що разом ми подолаємо будь-якого ворога. Я вам дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пані Ірино, що завітали. Дякую, глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте більше. Говорили сьогодні про податкову систему в нашому регіоні в умовах війни. А спілкувалися із Іриною Зленко, це керівник головного управління Д П С у Хмельницькій області. Все буде Україна. Побачимось.